Скільки годин ви проводите разом в зйомках, підготовці?
Ми, ми кожен з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до шостої у нас типу є графік.
Тобто ви точно в офісі і ви тут щось робите.
Да? І, і завжди є що робити.
Або що, ну, тобто, а от як типовий день проходить? Що поза зйомками? Те, що на зйомках видно в ефірі, а от поза зйомками.
Да. Ну, по-перше, монтаж це ж ми робимо. Відмон-, тобто монтажери вони нарізають, а віддивитись це, вирізати зайве, там пересклеїти трошечки камеру поміняти, це ж ми там, відмонтувати. Е,
А коли ти говориш «ми», це означає, ти кажеш, сьогодні ти цим займаєшся, а завтра ти, чи кожен чотири людини дивляться і потім обговорюють.
ми, ми щоб шви-, коли, щоб, щоб швидше ми зараз робимо, ми дивимося двома групами.
Ну, от.
Дві людини дивляться одну половину випуска, дві людини другу. І таким чином якби всі е, задіяні.
Тобто це таке тотально колегіальне, але більш сфокусоване.
Тоталь. От якраз те, що я казав, що я трошечки перерозподілив, оце якраз, бо був період, що я рік сам все дивився, це, ну, трошки виснажує.
Угу.
Да. Ну і плюс відповідальність, вона ж покращує.
Так, а окрім зйомки, монтаж,
Е, домовитись за рекламу, ну, по-перше, там, домовитись за рекламу на перемовинах і зняти її. Ну, там у нас просто є позиція скетч, відеоскетч, є позиція, коли там внутрі випуска. От скетч, це треба затвердити сценарій, зняти це, там можна там теж день-два піти на це.
скільки скетч коштує у вас зараз розмістити?
Ну, там, ну, давай, від двохсот п'ятдесяти, і там, якщо, ну, і, і можна і вище.
Від до. Угу.
Отак скажемо.